Вітаю вас, дітки! Е, Я вам пропоную спочатку розгадати ребус, дізнатися тему нашої бесіди. Здогадались? Це смайлик. Тож щороку, дев'ятнадцятого вересня, у світі святкують День народження смайлика. Смайлик – це дружелюбний електронний символ. Яка ж є історія цього свята? дев'ятнадцятого вересня у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році професор університету Карнегі Меллона Скотт Фалман вперше запропонував використовувати в тексті, який набирається на комп'ютері, три символи, що йдуть підряд: двокрапка, дефіс і заслони дужку. Ці символи позначали усміхнене обличчя. Вони серйозно поповнили електронний лексикон. Професор відправив цей лист на місцеву електронну дошку оголошень. Така дошка була прототипом сьогоднішніх форумів і в той час була основним засобом спілкування між співробітниками університету. Лише в дві тисячі другому році в архівах дошки оголошень, які збереглися на плівці, було знайдено повідомлення, в якому вперше був використаний смайлик. За час свого існування смайлик став незмінним атрибутом електронного спілкування. Багато хто вже й не уявляє, як можна було б без нього обходитися. Кожна сучасна дитина знає, що смайлик – це маленька жовта голова, яка усміхається. Смайлик з англійського smile – посмішка, це мордочка, пичка, пичка, усмішка. Смайлик замінює те, чого не дістає у спілкуванні за допомогою чату або електронної пошти, а саме інтонацію голосу і міміки. Смайлики допомагають краще зрозуміти співрозмовника, саме, так би мовити, вловити його настрій. Врешті-решт, смайлики просто забавні і викликають позитивні емоції. Сьогодні в інтернеті живе ціла смайликова армія, яка обслуговує людське спілкування. Тож з днем народження, смайлику! Дякую за увагу, посміхайтеся!